Сьогодні ви почуєте історію, яка в черговий раз підтвердить назву мого каналу, що можливо все. Ми чули від наших сусідів, що вони нічого не рішають, але насправді це не через те, що в них там якась особлива зомбоатмосфера, а через те, що вони звичайні раби. Не лише фізично, а й розумово. Лише звичайні люди можуть зробити те, що може працювати. Історія про цих 13 жінок мене дуже здивувала. Я був злий, здивований від цього жаху та дуже чітко усвідомив, що кожна людина здатна на все та може багато чого змінити, тим паче у своєму житті. Ви не почуєте якусь фінансову історію успіху, ви почуєте щось значно більше. Вони зробили те, що зараз багато людей назвали б неможливим при тих умовах, в яких вони жили. І коли я чую сусідських істот «ми нічого не рішаємо», хай почитають історію інших та дізнаються, що насправді означає слово «велике». У мене є до вас важливе питання, але воно буде у кінці відео, бо лише тоді воно буде актуальним. Сьогодні випуск буде трохи відрізнятись, це не фінансовий успіх, а значно більше, та мені здається, мотивації вистачить. Давайте почнемо про історію матерів площі Мая, яким, на мою думку, треба поставити пам'ятник та включити цю історію в шкільну програму всіх країн світу. Вони дійсно зробили подвиг, який повинні знати, і вони продовжують працювати по сей день. Але, як завжди, починаємо з головних новин на сьогодні. Путлер чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Підтримуй український YouTube лайком, а як сподобається історія, не забувай підписуватись та ділитися відео, бо на каналі вже більше 20 цікавих та мотивуючих відео, які доводять, що можливо все. Матері площі Мая – громадський рух Асоціації аргентинських матерів, діти яких зникли під час проведення політики брудної війни, про яку я вам трохи пізніше розповім. Свою назву рух отримав від назви центральної площі Буенос-Айреса, площі Мая, де починаючи з 30 квітня 1977 року, щочетверга прямо напроти будинку уряду почали збиратися жінки, діти яких безвісті зникли. Є ще один рух бабусі площі Мая, в складі якого були мами жінок, які під час зникнення були вагітними. Пізніше ви дізнаєтесь, що робили з дітьми і цими жінками. Після військового перевороту 24 березня 1976 року влада в Аргентині опинилась в руках військової хунти. Було проголошено політику національної реорганізації, що отримала в народі назву «Брудна війна». Аргентина в той час перебувала на межі громадської війни, і для того, щоб запобігти революції, президент Відела і хунта, що очолила його, обрали політику терору. За допомогою військових Відела отримав широкі повноваження, що призвело до порушень прав людини в Аргентині. Проводились масові арешти, затриманих катували і часто вбивали. За час хунти фізично було знищено 10 тисяч осіб, 30 тисяч зникли безвісті, і ще 60 тисяч з політичних мотивами були піддані тривалим термінам ув'язнення, катуванням і насильству. Також використовували польоти смерті, зараз ви про них почуєте. Перед польотом смерті людину за допомогою барбітуратів вводили до несвідомого стану, потім його грузили на борт літака чи гелікоптера і скидали з висоти у воду, у річку чи Атлантичний океан. Деякі подробиці цих розправ стали відомі від колишнього офіцера Аргентини Адольфо Селінго. Селінго брав участь у двох польотах смерті, жертвами яких стали 30 людей. За його свідченнями, з 1977 по 1978 рік було проведено від 180 до 200 таких польотів смерті.
Люди просто зникали, йшли з роботи і не доходили додому, просто ти був не в тому місці в не той час. Або комусь з хунти ти насолив, приводів вистачало, а ось що робили з жінками, які під час зникнення були вагітними. Жінок, які народили у в'язниці, розлучали зі своїми дітьми. Таким чином, близько 500 дітей втратили зв'язок зі своєю справжньою сім'єю. Всіх віддавали на усиновлення у військові сім'ї, які підтримують хунту. На тлі репресій влада жорстко придушувала будь-які спроби згадати про свої звірства, вселяючи в людей жах навіть від самої думки про протести. Це я все вам розповів для того, щоб ви розуміли, в яких умовах вони жили та змогли зробити начебто неможливе. Який жах коївся навколо, та вони дуже сильно любили своїх дітей і в них була дуже потужна мотивація дізнатися, що з дітьми сталося та де вони. Та зараз ви почуєте, як все робилось та як їм не давали збиратися навіть у групи більше трьох людей. Та як, попри всі заборони, вони зробили так, щоб їх почули, бо при такому режимі це теж щось нереальне. Початковою метою зустрічі на площі була спроба досягти аудієнції з президентом Відела. Ідею подала Асусена Вільяфлор. Коли у п'ятницю 30 квітня 1977 року вона та ще 13 жінок, які намагалися дізнатися про долю своїх викрадених дітей, чекали, коли їх приймуть, Вільяфлор запропонувала вийти прямо на майдан до Каса Росада, щоб Відела міг їх там побачити. Коли жінки прийшли на мітинг, то до них одразу ж підійшла поліція і повідомила, що збори групи із трьох і більше людей у нерухомому стані у громадських місцях заборонені. Жінки почали повільно ходити по колу, щоб не утворювались групи по троє. Вони йшли по двоє, взявшись за руки. Нічого не добившись того дня, жінки вирішили, що через тиждень вони знову зберуться на тому ж місці. Під час наступного мітингу жінок зібралось більше. Для третьої зустрічі було вирішено перенести мітинг з п'ятниці на четвер і проводити його з 15:30 до 16:00, оскільки в цей день і час через площу проходитиме багато народу. Щоб впізнавати одна одну, жінки почали носити на головах білі хустинки, зроблені з тканини пелюшок. Хоча в умовах диктатури аргентинська преса повністю обійшла увагою дані зустрічі, чутки про цю акцію швидко розносились містом та країною, тому з кожною зустріччю численність жінок збільшувалась. Таким чином, щочетверга після 30 квітня 1977 року на площі почали збиратися жінки, які впізнавали одна одну по білій хустинці, що покривала їх голову, яка насправді була дитячою пелюшкою. Вони почали називати себе матерями площі Мая. Починаючи з 1978 року, жінки стали просити допомогу світової спільноти, проте їм ніхто не допомагав, на надіслані листи не відповідали. Лише у серпні 1978 року аргентинська газета «Ла Пренса» опублікувала велике звернення жінок, яке мало сильний міжнародний резонанс і привернуло увагу світової спільноти до аргентинської проблеми, що значно полегшило пошуки людей. Бабусі площі Мая почали розшукувати своїх онуків у 1983 році, коли було відновлено конституційний уряд. З ними активно співпрацювали генетики із США, які взяли у них зразки ДНК, щоб порівняти їх із ДНК передбачуваних онуків, якщо їх буде знайдено. Від жінок, які вижили в ув'язненні, дізналися, що новороджених віддавали на нелегальне усиновлення і намагалися через суди домогтися анулювання цього усиновлення. Через секретність усиновлення особи тих дітей тоді встановити не вдалося. А з середини 90-х якісь судові прохання стало взагалі неможливо задовольнити, тому що діти на той момент стали вже юридично повнолітніми. Тоді жінки розпочали кампанію з інформування громадськості, подаючи у ЗМІ оголошення із закликом до аргентинців, які народились в період хунти та виросли у військових сім'ях. Така тактика швидко принесла свої плоди, і в результаті до червня 2019 року було виявлено 130 таких дітей. Так, президент асоціації у 2014 році розшукала свого онука Ігнасіо, та він після встановлення спорідненості офіційно змінив своє ім'я. Зараз у організації є декілька офісів по всій країні, та вони продовжують пошуки. А у 2008 році Асоціація Матері площі Майї була номінована на здобуття Нобелівської премії. На мій погляд, це дуже потужна, хоча й дуже сумна історія. Вона мотивує, доводить нам, що кожна людина може щось змінити. І ми бачимо у багатьох моментах, таких, наприклад, як вони вибрали день та час для своїх мітингів, як вони почали працювати з ЗМІ, що світове суспільство їм дуже допомогло, але саме вони зробили пошуки максимально ефективними. На початку відео у мене до вас було питання. Мені якось писала людина у коментах, що те не так, а ті такі, а ті сякі, і от ми так і живемо погано. І ми нічого змінити не можемо. Мені завжди здавалося, я живу з такими принципами, що твоє життя залежить лише від тебе. І як ти живеш, це твоя заслуга. І якщо в тебе щось погано, в цьому винен лише ти. Якщо ти ходиш на роботу, де тобі мало платять, це винен не роботодавець, а ти, бо ти готовий робити за ці гроші, або нічого не зробив для того, щоб тобі платили більше. А питання просте, чи ви поділяєте мою думку? Дуже цікаво, хто дивиться мої відео. Та яка ваша думка з цього приводу? Мені здається, мотивації та віри в звичайних людей було в цьому відео достатньо. Я вам залишу посилання на відео, теж дуже мотивуюче, про успіх людей, які почали з нуля та створили мільярдні компанії. Обов'язково до перегляду 12 правил Джона Рокфеллера, дуже потужні слова. І пам'ятайте, все велике починається з малого, та можливо все. До скорого, друже!